Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про карти Таро. Сьогодні ми працюємо із Таро Ворона. Подобається мені ця колода, тому що ворон в езотериці такий, знаєте, провідник, той, що володіє енергіями, бачить духовний світ, поєднуються два світи, і вся колода саме про це. Що ми подивимось? Наближається, знову ж таки, рокове 24 лютого. І нещодавно я робив прогноз. Давайте подивимося, яка ж ситуація зараз. 24 лютого. Чи будуть обстріли, чи несе цей день якусь певну загрозу для нас, для українців? Туз жезлів. Однозначно мені ця карта не подобається. Подивіться, там начебто як заводи стоять. І туз жезлів – це вогняна енергія, це завдання удару. Так, удар зі сторони ворога наразі його ймовірність досить висока. Досить. Ми бачимо, що те, що буде коїтися, це може бути і полон. Зараз ці плани обдумуються, але, на жаль, якісь лихі задуми все-таки будуть втілюватися. Десятка жезлів. От ми бачимо, грубо кажучи, дрон, ракета, щось летить. Але його дуже багато, і воно не досягне цілей. Я так думаю, що це наші ППО. Я думаю, що це обстріли. Я можу помилятися, але просто, ну, на картах наразі так. Йдеться про мова про обстріл, але ну, він не матиме успіху. Сімка мечів, подивіться. Теж це обстріли, це розруха, і це такий, знаєте, крах. Це наганяння паніки, нагнітання, воно вже може бути і зараз. Але от саме 24 число, воно так енергетично таке тяжке. І знову ж таки є атакуючі моменти зі сторони росіян. Так, шістка мечів, карта минулого. Ми бачимо, це така дорога, шлях, який був прокладений росіянами. Я так розумію, ми прив'язані до 24-го, тобто 2 роки тому назад. І, виходить, хочеться здійснити, перейти все-таки цю грань і йти рухатись далі. І зараз енергія змінена, і, на жаль, бажання прорватися далі, воно не зникло.
Ми знову бачимо близьке майбутнє королева жезлів. Ми знову бачимо велику таку потужну енергію керовану. І це такі тяжкі рішення, які приймаються високопосадовцями, але день несе загрозу насправді. І це тут мова може бути навіть наземний прорив. Ну, звісно, хочеться помилитися, тому що простір може бути і заблокований. Я ж не дивився, чи є мороки, тому що можна считати, ми ж просто взагалі почали дивитися, так як було нам цікаво і не байдуже. Що нам робити? Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це про себе, це про сім'ю, це про родину. Захищати, це про захист. Це про захист, тому що в класичній колоді, це там, де дівчина така за кам'яним парканом знаходиться, таким муром. І це про захист. Нам треба думати про захист, про укріплення території однозначно, тому що пентакль якраз це енергія землі, та, яка зупиняє вогонь. От бачите, наскільки так співпадає. Тобто ми думаємо вже зараз. Так. Чи нам будуть допомагати? На жаль, так, але це фінансова допомога, але можуть не встигнути. Тому що, ну, земля, вона така дуже повільна, це все повільно робиться. Допомога буде надана, але вона буде надана пізніше. За тузом. Королева кубків. Ми, <laughs> українці молодці, ми всі надіємося, що все буде добре. Що ми вистоїмо. Королева дає надію. Вода дає надію, і вона устаканює ці такі емоції, зашквал цих емоцій. І все закінчується двійкою пентаклів. На жаль, це таке, це протистояння, це вибір, це невизначеність. 24 несе із собою абсолютну невизначеність. Щось готується, швидше за все, тут багато карт вогню і мечів, загроза з повітря. І це все буде, на цьому не закінчиться. Тобто щось іще буде продовжуватись. Можливо, великий наступ у березні як варіант, але на 24-те наразі ми бачимо не дуже втішну картину. Тому що ми робимо зараз, ми ментально будуємо щити. Ми намагаємося Захищати наших солдатів образами, одягати на них броню. Хтось скаже, що це дурня і маячня. Але якщо всі ми зосередимо на цьому увагу, то повірте мені, краще робити щось, аніж перебувати у постійній депресії, в страху та відчаї. Будьте благословені, обіймаю своїми крилами. З вами був Валтасар.